Доброго гарного дня вам усім, друзі! Послухайте, який віршик я для вас знайшла. По дорозі повзе хатка, в неї ріжки, як рогатка. Запевняє хлопчик Павлик, по дорозі повзе равлик. Діти, а чому равлика назвали хаткою? Так, бо в нього завжди хатка з собою. Він завжди може заховатися в будиночок, якщо його торкнутися. Діти, а в яких будинках живете ви? У вас високі будинки чи невисокі? А у них є якісь прикраси? Так, дійсно, прикрашати оселю можуть картини, красиві меблі, якісь незвичайні гардини, квіти. А колись люди навчилися робити кахлі, якими прикрашали спочатку піч, а зараз ми можемо побачити кахлі у кожному будинку, на кухні, у ванній кімнаті або навіть на підлозі. Отже, сьогодні ми зробимо красиву кахлю. Вона може бути прикрашена візерунками геометричними, рослинними, будь-якими, якими ви захочете. Я вам покажу свій зразок, а ви зробите таку, яку захочеться саме вам. Як бачите, варіантів візерунків та навіть і форм є безліч. Для виготовлення кахлі я обрала квадрат і взяла коричневий пластилін, яким повністю заповнила всю площину квадрата. І вже на ньому я роблю візерунок. Це буде квітка у стилі опішнянської кераміки, для якої характерно кожну деталь малюнка обвести іще лінією, а також наявність крапок, хвилястих ліній та інших елементів декору. Бажаю вам успіху у вашій натхненній роботі! І, як завжди, чекаю на ваші світлини з вашими кахлями. Я впевнена, усі вони будуть оригінальні, індивідуальні і неперевершені. До зустрічі, діти!